Друзі, привіт! Фу. Ну капець, на машині вибило одіти зимні колеса, це весна. Топаю я в лісне озеро. Маю отаку тележку. Прикольно. Складається. Треба трошки пішочком це все піднести. Хоп. От вона так складена, тільки так розклав. Чик. О, і можна до 50 кг на ній щось грузити. Все закидаю в сумочки. О, отак це виглядає. Все, погнали. О, дивіться, яка красота. Отут справа там злив води. Відповідно, отут збирається намул, тут глибина, тут немає, думаю, сенсу ловити. Якщо є тут риба, то літом може бути там 5 метрів від берега, вона собі там від жари ховається. То ми йдемо туди далі. Йдемо до початку, там, де буде заходити вода, але ми сядемо на третині озера. Тут буде такий перехід. О, прийшли ми. От виходить, зліва там заходить вода. Я знаю, метрів 100 там. Там вузько і там мілко. Тут іде така середня глибина. І пішла отуда, там вже більша глибина. Ми будемо посередині сидіти. Переважно в таких місцях риба постійно ходить туди, звідти, і тут завжди є якась риба. Будемо зараз маркеритися, шукати місце. О, то буде така швидка рибалка на флет. Як я зараз собі зроблю. О, є у мене така стоєчка. Так прикольно. Звідси скручуєш, сюди собі перекручуєш, і щоб дуже класна фіксація буде. От. І все. Сюди. І тут так само. На дві ножки, бо на одній постійно воно бігає. Все, буде в мене два фідера. І зроблю корм і буду гратися насадками, пробувати, що він хоче. Отак. Все забиваю. Отако. І все, затиснув. Хоп. Ляпота. Собі треба регульнути, щоб високо як треба підняти.
О! О! Маю такий маленький маркет. Тут маркер метрів 140 ширина, 70 до половини озера, буду щось шукати. Бо якщо далі, то все рівно, якщо хтось би прийшов ловити, буде в мене кидати. О, все, грузик. Така штучка. Є. Все, готовий в мене такий маркер. Хоп. Хоп, такий малесенький. 60-70 метрів. Хватає, вспливає. І грузило 130. Пробуємо щось шукати. Один раз кинув, протягнув два рази і зразу попав на камінь якийсь чи ракушку. Зразу застукало. Це приблизно звідси. Воно дуже погано видно маркера. Приблизно метрів 60-70, більше немає. Навіть може і 70 немає. Ну, зараз буду пробувати попадати в нього фідером, щоб я нічого не відбивав, ніякі дистанції. Попаду, а потім заберу і зразу на це ж спомп поставлю і якщо треба буде, будемо кормити. Так, по кормушках. Ну, я завжди прихильник, чим менше, тим ліпше. От є 60 грам. Озеро укуте все в лісі. І тут вітер, якщо буде, він не буде сильний. Щоб 60 грам кормушка буде тримати полюбе. Так, беремо дві штучки. Буду тільки на два фідера ловити. Кормити не буду. Перше буду кидати, дивитися. Якщо би риба якось себе проявляла, тоді буду пробувати кормити. Є. Все, петля в петлю. Запихаю монтаж. Хоп. Хоп. І все. І готово. Є. Так, що робимо корм? По корму. Просто темна буде одна прикормка. Ось така чорна, рибна. Така. Перше я буду тільки сипухою. Якщо би були покльовки, я б тоді візьму пелець. Такі 2-3 мм і буду додавати. Тому що зразу пелець він для чого він? Він не потрібен. Нам треба, щоб роздало зразу сигнал. А друга, знаю, що тут є амур. Хочу на амура. Оце перебита кукурудза.
Отак. До неї я додам трохи тигрового горіху, муки. Отак. Раз. Що в нас амур любить? Та й короп любить. Але муть, що муть. І додам такої трошки прикормки. Це теж метод міксу. Так, щоб ліпилося трошки ліпше. Отакий. О, і це все зараз я замішаю. Є. О, є в мене такий пелець. Простий, рибний, без ніяких смаків. Ну, це пізніше. Все, даю воду. Замішую. І хай настоїться. А я буду свій маркер шукати, бо ледве видно його, що в нього. Треба зараз його порухати трошки. Ось тут чорний. Є. О, а тепер цю кашку. О, амур від такого тащиться. Якщо він прийде в точку, він точно клюне. Шансів в нього нема. О, тут таке. Капець. Нічого навіть не треба додавати. Як у воду попаде, буде таке, як молоко. Все, хай вбирає воду. О. Люди, це капець. Льот. Льот на траві. 29 квітня. Це просто капець. Тож весна скоро закінчиться. А то ще льот. Так, по поводках. По поводках. Беремо один малесенький такий. На одну насадку буде десяточка. Отакий поводочок. Коротенький. А на другому ми поставимо трохи більший. Отакий. Це буде вісьмерка. Зараз я це скину, попап, зараз вдінемо другий. Так, сюди буде червоний.
О, такий Робін Ред. Якраз для холодної води, мені здається, що воно добре. Ну, але це таке проба, потім далі треба буде гратися. А другий жовтий. Отакий. Що Амур нас любить? Жовтий. Але подивимося, як воно. Я буду пробувати жовту насадку ставити на чорний корм, а червону насадку ставити на чорний корм. Буду робити контраст. Якщо нічого не це, я буду пробувати наоборот. Є. Ай, зачепилося. Є. О, маю так дві форми. Собі одна форма в мене буде для цього, одна для цього. От я собі жовтенький. Дуже прикольно буде виглядати. Думаю, для риби теж контраст має велике значення. От. Супер. Ліпимо туди. Є. О, а це така. Це мощ. Так, попадаю я в маркер. Відступаю від місця десь метр, навіть можна 2 метри. І кліпсую. О, щоб я мав запас. Для того, щоб, якщо риба клюне, щоб стягнула. І все собі підмотав, поставив на рогач. Є. Все, я відбив дистанцію. От виходить, о, пару оборотів є. Якщо риба клюне, я вспію підняти. Добре. Отак буде добре. Все, вимотую і робимо паузу. Блін, ви подивіться тільки, як красиво. О, заради чого. Сюди їдеться. Все, вимотав я маркер. Зараз насадки буде. Це просто капець. Сонечко потрошки сходить. Як красиво.
Поки що не клює, але сонечко вже появляється, ще на воді немає. Рибка мовчить всюди, не пригає нічого. Взагалі поговоримо про монтаж цей флет. Тут такий простий, але дуже уловистий. Настільки уловистий, що вже спортсмени-карпятники вже флета вішають на карпові водилище і ловлять. У мене вже ні одного знайомого не лишилося, який ловить на карповий монтаж. Всі ловлять на флети. Ним можна ловити на ріках, що на течії, що 4 метри глибини, що 5 метрів глибини, що камінь, що намул. На любій воді він буде ловити. Чим він добрий? Тим, що насадка знаходиться посередині кормушки. Вроді би це якби не дуже, але велике значення має, так думається. Але воно дуже велике значення. Якщо ви зловите карповим вудилищем стік вдінете, якби круглий, довгий, який би не вдівали, ніколи насадка не буде посередині. Якщо навести приклад, наприклад, поставити в стакан 10 вилок і одну вилку просто витягнути чуть-чуть вверх. От ви будете ходити, ви будете завжди брати одну і ту саму вилку. Так виходить з рибою. Вона завжди підходить і бере тут, на самому кормі. Збоку може стояти гачок корму, а вона може не взяти. Але він підходить для середньої і великої риби. Якщо ловити велику рибу, все ж таки карповий монтаж його переловить. Але на карповий монтаж треба багато часу. Якщо тут можна ловити собі до обіду і можна піймати там такої дрібної середньої риби, ну як дрібної, типу в короповому розмірі, то карповий монтаж взагалі трофейна рибалка взагалі не обговорюється, треба тиждень сидіти. А так, то треба два дня хоча б, щоб першу сутку це може бути одна-дві покльовки. Зато риба буде крупніша. От такий. Я на Дністрі завжди ловлю на флети. Не на карпові теж, але досить гарно ловиться. І лящ, і рибець, і короп, вся риба. Навіть ліпше, чим пружина, хто ловить на пружину. Бо пружина болтається по дні, а тут стоїть мертвим грузом. І риба не любить більше, коли воно отак ходить на течії. А це буде стояти. Так що таке. Є, щось клюнуло. Щось невелике, але щось є. Ось це карасяндра.
Ага. Щось дуже легко йде. Що вода може холодна дуже. Навіть карась би мав би хоч трохи. Що це таке? Карасяндрик! Ху-ху. Отакий. <laughs> Бачите? На попапчик малесенький. Такий красавець. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Є. Все, карасик клюнув. Значить, риба щось там з'їдає. Я зразу, не думаючи, підкину рану небагато. Ой, пливе сітка в мене. О, отак. Є. Так. Вдіваю я більшу насадку. Карась це добре, але я хочу коропа. Отакий буде жовтенький попапчик, такий 10 мм. Ну то дуже маленький був попапчик. Я щось клюнуло знову. Це теж карась, але більший. Маленькі насадки. Вдіваю більшу насадку, нічого не клює. Тільки отакі 6 мм. Прийдеться тішитись цими карасиками, поки короп не підійде. Хопа, який красавець. Хоп. Є, карасяндра. О, отакий він. Курасик. О, то не тільки рибалочка, ще буде картопелька така варитися. Хоп. О. Зараз ще сосиски пожаримо. Є. Ням-ням-ням. Я щось клюнуло.
Сьогодні що, день карасів. Щось з погодою. Вон білий вже колір. На любий. Клює карась і все. Отакий карасяндрик. Хоп, а ну. Оп. Ну, не добре. Ой, який красавець. Чик. Є. О! Клас, така рибалка мені подобається. Молода картопелька, тільки перший раз їм цього року. Клює тільки карасик. Коропа нема.
Бери ніж, відріж собі сосиску. Кружельками.
Може, в обід потепліє трошки клюне. О, що там щось? Якась рибка дохла. О, толстолоб. До речі, для весни це нормально, завжди вони щось весною, толстолоби. Багато не виживає. О, знову, мабуть, карасик. Оп, за щось зачепився. Оп. Ти що? Якась там є ще на дні травичка. Що він так? Та з таким тестом таких карасів ловити навіть їх не чуєш. Це треба ультралайт якийсь. О. <laughs> Ой, малюк. Є. Навіть не було покльовки, щось дергається там. Собі клюнув і віддихає на гачку. Що там таке? Карасик приснув. Отакий малюк.
О, все, рибалочка підходить до кінця. Коропа так і не піймав. От, тут він мав бути. Але тут у нас карасики, які випадково попалися. О, отакі красунці. <laughs> Ну все, до зустрічі. Класно віддихнув.